Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій. І в цьому відео я збудую гігантського губку Бобу. Так, друзі, я в цьому відео збудую гігантського губка Боба. Давайте почнемо із кросівка. В нього він чорний, і давайте кросівок десь збудуємо ось так, ось так, так, ось так, ось так, ось так. І давайте далі ось так. І нам все потрібно зробити ось так у два блоки. І ось тут заробити. Давайте зробимо другий кросівок. Друзі, як ви бачите, в нас є ноги губка Бо-, губки Боба. Далі нам потрібно зробити е, шкарпетки. Десь ось так блоків в висоту. Давайте я їх зроблю на двох ногах. Друзі, як ви бачите, я вже зробив шкарпетки. Друзі, і ще одне, якщо ви голосуєте за цього персонажа, то лайки не ставте.
Y
А якщо ви голосуєте, зараз покажу, за цього персонажа, то обов'язково підпишіться на канал.
one hundred six twenty-five eighteen thirty-eight Y
Бо цей пер-, ось, наприклад, за ось цього та за ось цього.
Y one hundred sixty-eight twenty-five four twenty-one thirty-eight eighteen thirty-eight twenty eight twenty-one thirty-eight Y.
Е, а зараз я знімаю за цього. Якщо ви за цього, то поставте лайк. А якщо за цього, то не ставте лайк. А знаєте чому, друзі, я це вирішив? Бо м-, я не знаю, якого вже персонажа вибрати. І тому е, будуть голоси за персонажа. Так, друзі, якщо ви хочете того персонажа, то має набратися п'ять-шість лайків. А якщо ви не хочете, а хочете цього, то лайків, е, по суті, не ставте. Друзі, і ще одне. Я помітив, що дехто з вас не підписується на канал. Це мені дуже не подобається. І дякую всім тим, хто на мене підписується, друзі. Ви найкращі. Просто без вашої підтримки мій контент би не розвивався. Дякую вам, мої підписники. І, друзі, вам що, важко на мене підписатись? Це ж не так і важко. Просто натиснув підписатись. Тому, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, будь ласка. Друзі, нові круті відео виходять майже кожен день. Мені вони круті.
І вам, може, круті. Бо, бо нові круті відео виходять абсолютно майже кожен день. Угу. Далі нам потрібно зробити саму жовту основу губки Боба. Давайте будувати. Друзі, як ви бачите, я зробив дуже смішного губку Боба, але лишилось останні це руки. Ставимо ось так і зробимо ось так довго і руки. Ось такі в нас вийшли руки в губки Боба. Друзі, якщо вам цей губка Боб смішний, обов'язково підпишіться на канал. Так, друзі, якщо вам цей губка Боб смішний, то обов'язково підпишіться на канал, бо він мені дуже смішний. Ну а всім па-па! З вами був я, Матвій, до нових зустріч. Поділіться цим відео з друзями. Будь ласочка. Поширіть мій контент. Всім па-па!